Сьогодні особистий досвід походу до сімейного лікаря. Після поїздки двогодинної у машині на слідуючий день у мене почало стріляти у вусі і в голові. Біль був дуже сильний, я записалася до сімейного лікаря на акут час. Мені перевірили вуха і сказали, що вони не червоні і рідини там немає. Тобто, що все в порядку, але біль є, тому виписали спрей для носа, він мав би допомогти, тому що, можливо, це ускладнення після застуди. Я пішла додому, стала користуватися цим спреєм, проте біль посилювався, це був прострілюючий біль у вусі, в голові, і я жила на парацетамолі і ібупрофені, приймала їх навіть уночі, тому що це неможливо було терпіти. І в той же тиждень я знову пішла до сімейного. Вони знову подивилися мені вуха і сказали, що рідини немає, вуха не червоні, отже, проблема не в них, можливо, це суглоб щелепи. І мені треба забронювати для себе акут час у мого стоматолога. Пішовши додому і все-таки витримуючи цей біль у вухах, я звернулася ще до лора. Там мені теж мене швидко прийняли, подивилися і все-таки підтвердили, що вуха здорові, а от попросили повідкривати, позакривати рота, чи це дійсно не щелепа. А потім лор стала щупати мені шию. І от коли вона торкнулася, здавила трохи з лівого боку, я відчула біль. І вона сказала тобі до фізіотерапевта. Це було ще одне здивування, адже біль у мене був у вусі, в голові, в скроні, потім він переміщався на потилицю, був таким прострілюючим, я ніяк не могла зв'язати його з шиєю і м'язами. А виявилося, що дійсно так. Масаж, фізіотерапія мені допомогли. 3 дні десь я цим займалася і все минуло. Надіюсь, вам буде корисний мій досвід. Будьте здорові!